Вітаю, друзі! Радий вас бачити на моєму каналі знову. Вже друге відео. В другому відео ми вже будемо з вами розбирати також продажі, але вже не по дзвінкам, а по перепискам. Також захотів зробити прямо окреме відео на цю тему, поговорити з вами, показати приклади магазинів, як хто продає, зробити аналіз помилок і чому це погано, чому це добре, ну, їхні фішки показати і помилки для вас, щоб ви змогли це інтегрувати в свій бізнес, не робити помилки, які роблять ці власники бізнесу, або навпаки використати ті фішки, які є у них. Тому сьогоднішня наша тема, як завжди, це розбори продажів. Хочу нагадати, що розбори ми робимо не просто з голови, тобто у нас є наша система, наш підхід, по якому ми аналізуємо якість спілкування менеджера, якість скриптів і так далі. Ви можете забрати цей шаблон, він є внизу під цим відео. Ви зможете забрати цей чек-лист етапів продажу, по яким в цілому ми ведемо клієнта для того, щоб з найбільшою конверсією їх закрити як угоду. Ми з вами можемо починати. Дивіться, я одразу скажу, ми заблюримо всі назви магазинів, щоб нікого не образити. Ну, це все-таки неправильно так робити, якщо ми покажемо їх. А якщо ці власники бізнесу це побачать, щоб вони могли одразу це відкоригувати і також взяти на увагу ті помилки, які ми сьогодні проаналізуємо. І також дуже важливо, ми взяли різні ніші, абсолютно. Ви зможете побачити, можливо, якась з цих ніш пересікається з вашим бізнесом або суміжна вашому бізнесу. Зможете одразу все впровадити у себе. Чому важливо мене слухати? Друзі, дивіться, за 2023 рік моя команда, моя компанія, це аутсорс відділ продажу, обробила за один 2023 рік більше 300 тисяч лідів. Тобто це дуже багато. Ми спілкуємося і письмово, і по телефону, і продаємо в Zoom тет-а-тет в B2B-шним клієнтам на високі чеки. Тобто ми вміємо продавати абсолютно в різних форматах. Ми побудували більше 30 відділів продажу за 7 років. Ми вміємо будувати систему продажів, які приносять прибуток нашим клієнтам. Тому я впевнений, що це відео буде для вас корисне, і в процесі ви побачите, що ми розуміємо, про що ми говоримо. Давайте починати. І так, перший бізнес. Перший бізнес – це доставка здорового харчування. Сам колись користувався такою послугою в Харкові, коли ще жив. Дуже люблю такі всякі автоматизації і економію часу для власників бізнесу. Це одна з них. І хочу розібрати один з магазинів, в якому ми написали. Ми написали: "Добрий вечір, яка ціна?" І одразу отримали відповідь. "Доброго дня, якщо вас цікавить лише три основні прийоми їжі без перекусів, це там раціон знижений S на 1200-1400 калорій. Вартість одного дня при замовленні трьох пробних днів 594 гривні". І нижче скріншотик відправили, на якому там розмальовані ці раціони, кількість калорій, харчування, скільки і так далі. Давайте з вами починати. Що ж, дивіться, перше, саме просте. Це те, що навіть не представились, коли нам написали. Хто нам пише? Це менеджер, це власник бізнесу. Тобто ми не розуміємо, з ким ми ведемо комунікацію. Відповідно, коли ми знаємо людину, з якою ми спілкуємося, або там ім'я хоча б її, у нас вже є якась довіра. Тому що коли ми спілкуємося з аккаунтом без Ну, людини, не розуміючи, хто там з нами спілкується за телефоном, то це якби менше викликає довіри. Коли ми знаємо вже, з ким ми спілкуємося, це навпаки зближує нас з компанією, яка нам щось продає. Тобто, як би це правильно звучало? Доброго дня, мене звати Володимир, я менеджер компанії, там, назва компанії, буду радий вам допомогти в підборі раціону. Все, дуже просте речення, в якому більш зрозуміло, як звертатися до менеджера, як з ним спілкуватися. Наступне це те, що тут ви одразу можете звернути увагу, що у компанії є якісь свої назви, інтерпретації, там, зниження S, зниження M, я не знаю, тобто це size, напевно, розміри і так далі, але мені, як новій людині, не зовсім зрозуміло, про що йдеться мова. Тобто тут хочеться більш детального пояснення, що означає зниження S, для кого це, кому це потрібно, тобто хто цільовий клієнт, який купує саме такий тип раціону. Але в ідеалі піти від зворотнього, тобто не писати про формати, які є, а спочатку дізнатися у клієнта його запит. Тобто потрібно, другий етап наш – це виявити потребу клієнта. В даній переписці, в даному форматі цього немає. Тобто менеджер чи це власник бізнесу спілкується, він не виявив потреби, тобто він не розуміє, яка ціль харчування. Це підтримка форми, набір маси, це схуднення, можливо, це просто автоматизація часу, там, це власник бізнесу, який не хоче займатися готовкою, або айтішник, який просто хоче, щоб йому привозили їжу, і він не запарювався над цим. Тобто потрібно дізнатися таку істинну потребу, типу, чому звертається людина саме за цією послугою, що вона саме хоче отримати, який саме результат вона собі очікує. Тобто це все потрібно дізнатися для того, щоб на фоні цього вже робити офер і на фоні цього робити вже презентацію продукту нашому потенційному клієнту. Тобто це другий важливий етап, він, напевно, навіть по важливості один з, ну, я би так віддав, 50% по важливості перед усіма іншими. Тобто всі разом інші етапи мають 50, і цей один етап має 50%. Чому це важливо? Тому що якщо ви виявляєте неправильну потребу і починаєте робити презентацію для клієнта не по його болю, не по його запитам, то 90%, що ви якби це перше б стріляли з зброї по літаючим тарілкам. Дуже маленька ймовірність, що ви попадете в ціль. Тому тут важливо, щоб ви максимально якісно підібрали той тариф або той продукт, або ту послугу, яка підійде вашому клієнту. Задавайте питання, дізнавайтеся, що він саме хоче, що він очікує. Третє – це відсутність презентації продукту. Тобто вся наша презентація – це раціон зниження S на 1200-1400 калорій. Все, це на цьому презентація продукту закінчилась. Далі йде одразу ціна і <clears throat> якби людина вже там не розуміє цінності, тобто що входить в ці 600 гривень в день, які вона буде платити, який тип раціону, які продукти, які взагалі бувають, там, як часто змінюється у вас раціон, які взагалі у вас там я не знаю, страви в раціоні. Тобто потрібно презентувати вашу компанію, потрібно презентувати спочатку вашу компанію, далі ваш продукт, далі ваших клієнтів, результати ваших клієнтів, які у вас купують і так далі. Для того, щоб людина розуміла цінність вашого продукту. Тому що якщо ви просто зробили якусь уявну назву тариф S або там зниження S там, на 1200-1400 калорій, людина, яка вперше до вас звернулася, в якої може бути зовсім інший запит, така презентація вашого продукту зовсім, ну, не закриває, не продає. Тому тут потрібно зробити акцент на тому, що ви спочатку розкриваєте конкретно компанію, тобто наша компанія вже на ринку здорового харчування там стільки-то часу, ми вже нагодували, не знаю, там 5 тисяч клієнтів з там 2020-2021 року. В нас постійно там замовляють кожного місяця більше 80% клієнтів, там продовжують з нами співпрацю, з нами працюють там такі відомі особистості, як і перечисляємо їх. Тобто задача спочатку продати компанію, цінність компанії, чому в компанії важливо, можна довіряти. Друге, продати продукт компанії, чому варто купувати саме у неї, а не в когось іншого, там, де дешевше, можливо, навіть. Тобто тут потрібно презентувати. Ми робимо всі наші раціони з високоякісних продуктів. В нас там шеф, там топові повари, які там на ринку вже там 30 років. Ми знаємо, як допомагати нашим клієнтам досягати цілі в схудненні, в наборі маси і так далі. Ну і починаємо, тобто, розкривати саму цінність продукту, чому важливо купувати цей продукт, чому він коштує саме цю суму, а не менше. Тобто потрібно створити цінність. І далі, там третє, це результати клієнтів. Ось наші клієнти, які хотіли схуднути, і вже там під запит клієнта, якщо клієнт хоче схуднути, то ви відправляєте фото саме таких людей, а не відправляєте людей, які набрали масу. Відправляєте клієнтів, які схудли завдяки вашому раціону, яких вийшло там побудувати дисципліну в харчуванні і системно там правильно харчуватись. Тобто це буде якраз для людини основним закриттям його запиту. Я хочу схуднути, ось є клієнти, вони замовляли їжу, ось вони тримали системно от тому, по цим принципам, які, ну, по цим принципам харчування, там, по зниженню S, і ось вони досягнули результату того, що там скинули 10, 15, 20 кілограмів, ну і так далі. Друзі, якщо ж ви продаєте фізичний продукт, тобто, мовно кажучи, от харчування, це може бути там одяг, взуття чи ще щось, то ви повинні обов'язково його демонструвати, тобто повинні показати цей продукт, не просто розповісти письмово, в ідеалі зняти якісь відео. Тобто, якщо ви, умовно кажучи, продаєте харчування, давайте так, пам'ятаєте, от ви, коли приходите в ресторан, і там є меню дуже красиве якесь з картинками. Ви візуально вже все, ви бачите цю страву, там, я не знаю, якийсь восьминіг на грилі чи ще щось, ви голодний, ви бачите цю страву, у вас починають текти слюні, вже, от ви вже все, ви вже купили, ви вже її хочете. Тут так само, коли ви бачите фото, наприклад, раціону, який буде вас чекати щодня, вам це продає, ви захочете його отримувати, ви захочете вже на завтра його замовити, тому що, перше, вам закривають більше, не потрібно це готувати, ви знаєте, що сам таке не приготуєте.
Друге, це смачно кожен там день, це якась різновидність в харчуванні. Третє, це корисно, тобто ви зможете досягнути ще й свої цілі і так далі. Тобто показуєте продукт, який ви продаєте, знімайте його деталізовано, щоб людина могла побачити вживу, що вона купує, і в неї оце бажання «хочу» збільшувалось. Далі, четвертий пункт, тобто ми от пройшли презентацію, далі у нас йде закриття, там, де людина мала, по суті, назвати ціну вже презентації самого пакета, і після цього далі в нас іде заперечення. Тобто одразу клієнт пише: "Трішки дороговато, напишу вам пізніше". Відповідь клієнта: "Зрозуміло, тоді чекатимемо. Гарного вечора". <laughs> Все. На цьому продажа якби закінчена. Не було спроби навіть обробити заперечення, дізнатися глибше, в чому причина, чому клієнт не хоче, він був зацікавлений, але чому не хоче. Так, його там одразу він відмовився після ціни, але, можливо, у вас є якісь контрофери, або ви зможете дізнатися, на що очікувала хоча б людина, який в неї саме запит, і, можливо, ви зможете якось закрити її запит вашою послугою. Тому що, ну, знову ж таки, коли ви не продали ваш продукт, то ви дуже будете часто отримувати заперечення, що мені дорого, або я подумаю і так далі. Але якщо вже ви отримуєте такі заперечення, то з ними також потрібно працювати, тобто потрібно їх опрацьовувати. Більш детально я не буду зараз розповідати, як опрацювати це заперечення, але більш детально ви можете знайти там на моєму каналі відповіді або в моєму інстаграмі, тому підписуйтесь, там я дуже часто ділюсь всякими фішками і прикладами, як би я брав якісь заперечення, якісь ситуації з клієнтами і так далі. І останній етап, по суті, це мало бути побудження до дії. Тобто, коли бізнес або менеджер, або власник бізнесу пише про те, що якщо ви не проти, я зв'яжусь з вами там, давайте там завтра, післязавтра, для того, щоб дізнатись там ваше рішення стосовно роботи з нами. Там, або там, коли клієнт, тобто, каже, там, я подумаю, або напишу вам ще пізніше, тобто ми повинні поставити на якийсь наступний етап, на якусь наступну дію, що ми нагадаємо клієнту, або ще раз перезапитаємо, або там через 2 місяці напишемо, знову ж таки, буде якась певна дія, тобто, можливо, людині зараз не актуально, стане актуальніше пізніше, ми одразу прописуємо це з людиною про те, що ми зв'яжемо ще пізніше, або до якогось наступного етапу зразу побуджуємо. Тобто, якщо це раціон, то можна там, давайте ми вас запишемо на перший пробний день. Що ви думаєте? Це всього там 600 гривень, ви візьмете, подивитесь, зрозумієте в цілому наші продукти, наш підхід, якість продуктів, чи вам смачно, чи подобається. І далі, якщо вам все сподобається, то ви вже визначитесь, чи будете замовляти в нас постійно. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки, коментарі під цим відео, тому що, перше, воно просуває мій канал і допомагає розвиватися, а для мене це дуже цінно. Я ділюсь з вами інформацією, витрачаю час, там, записую ролики, роблю розбори для того, щоб ви це змогли в себе впроваджувати, цінністю ділюсь з вами. І для мене цінність від вас, яка може бути, це там в переглядах, коментарі, лайки, тобто це все просуває, допомагає просувати YouTube канал і допомагає мені розвиватись. Тому дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.